На жаль, це сталося. Ми почали возити копії, тобто цього разу ми привезли копію, але тільки для того, щоб зняти вам порівняльний відеоогляд копії та оригіналу. Такого в інтернеті я ще не бачив, і я думаю, що вам буде також дуже цікаво. Коробки та пильники я особливо не бачу сенсу знімати, тому що ця коробка йде як попередня колекція, тому, можливо, як попередня колекція, вона йде один в один. Але зараз у оригінала і пильник, і коробочка йде саме білого кольору. Дівчата, це ніфіга не копія, це точнісінька репліка. Ось зараз перед вами дві сумочки висять, абсолютно одинакові. Визначиться, де оригінал, де копія, а я далі вам буду розповідати вже. Китайці зробили все прямо один в один. Я, правда, не розумію, навіщо це робити, тому що JW Pei сам по собі бренд недорогий, робить суперкрутий маркетинг, в них є політика, в них є бачення, в них перероблені матеріали, а китайці, бачите, просто зробили фішку. Тому тепер розказую вам по деталішкам, щоб вам ніхто ніколи не втюхав копію. Ось так виглядає логотип оригіналу. А ось так виглядає логотип копії. Як бачите, тут все зроблено більш якісно. І другий момент – це матеріал. Як ви бачите, на цій він більш блискучий, більш м'якіший, більш приємний на дотик. Тут він більш грубий, більш жорсткий, і я впевнений, що на цих місцях вона буде лопатися вже при першому місці використання, тому що дуже жорсткий матеріал, сумочка відчиняється ось так, постійне відкривання, тут будуть проблеми. Третій момент: на оригіналі фурнітура більш жовта. Тут, як ви бачите, вона більш срібна. Ще моментик. Вона тут вся запакована у плівочку, в оригіналі вона не йде в плівці. Я передивився всі моделі, які є у наявності, в плівці вона не йде. Якщо мене запитаєте, чому я не знімаю там бірки і все інше, дівчата, бірки можна з легкістю надрукувати, я взагалі не дивлюсь на це як на признак оригінальності. Ну і наглядно вам показую, як на оригіналі зроблені всі куточки, зазорчики, всі бачите, як все рівненько, гарно. І на копії. Тобто дірки, щось терчить, неякісно прошито, матеріал зовсім інший. Я думаю, що в носки воно буде все те саме. Усередині також знайшов відмінність. В копії бірка знаходиться з лівої сторони, там на ній трішечки щось надруковане. В оригіналі ж бірка знаходиться у ось цієї кишеньки. Я так розумію, просто туди її набагато важче вставити. Чесно, маю дуже консервативну позицію на рахунок копій. Ніколи не розумів, навіщо красти те, що люди розробляють роками, вкладають, ризикують, роблять бренду. Ви знаєте, скільки там рекламу цього JW Pei, скільки вони тому самому Vogue заплатили, або Forbes, або всім, всім іншим. Тому я ніколи в житті не буду купувати, продавати і носити копію, тому що є багато аналогів. Якщо ви про сумки, то є українські бренди класної якості, офігенної форми, краще вже купити їх. З копіями у мене в житті буде тільки ось так. А людям, які носять копії, я просто хочу побажати бути, а не здаватися. І начніть нарешті поважати працю, важку працю інших людей. До речі, це також у смітник.